Мезенцев Руслан Николаевич.
Мезенцев?
Мезенцев Руслан Николаевич.
Да, год рождения.
пятнадцатое ноль восьмое тысяча девятьсот шестидесятого года рождения. Город Новокузнецк.
Подожди, давай только я тебе задаю вопрос, а ты отвечаешь. Где родился?
Сибирь, город Новокузнецк.
Насправді це була дуже цікава історія. Е, наша аеророзвідка помітила одну е, сигнатурку, незрозуміло де. Е, один із наших бійців пішов перевірити, що там відбувається, тому що вони мали іншу задачу, а я викликалась піти йому назустріч разом з своїм побратимом. Якщо це буде полонений, забрати його, тому ліквідовувати думки не було, тому що потрібно визволяти наших хлопців. В момент, поки наші відстрілювались, хлопці з аеророзвідки говорили, що ще більш щільного артилерійського вогню з нашого боку вони не бачили, тому що туди лупили з усього тільки чого можна. Вони пішли в штурм, тобто в них є якийсь один командир, який ними командує, який жене їх всіх вперед. Частина з них самі потрьохсотились, бо не хотіли йти. А він розповідав, що він, його теж затрьохсотило трішки, в нього там якесь поранення ноги було, руки. Він сам відбіг в сторону, заліг, перечекав, поки закінчиться ця вся двіжуха, встав і пішов здаватися.
Ну, я сказал, что я не хочу воевать.
Мені здається, він нахуєл трошки. Якщо чесно, мені було смішно. Це по-перше, тому що сам полонений, він дуже кумедна людина виявилась. Він підійшов до нас зі словами «Слава Україні» і дуже сильно просив взяти його з нами воювати, тому що йому набридлі, набридли постійні, як він казав, лапшу, яку їм вішають на вуха, про нацистів, які з нашої сторони воюють, і те, що їх змушували, за його словами, вбивати жінок, дітей, а йому це не подобається, і він хоче воювати на світлій стороні.